Стіною піднялися наші захисники, які тримають фронти, які нищать і проганяють ворога з нашої української землі. Серед них були і воїни Олег та Роман. Теж не стали ховатися, не стали тікати, а відчули обов'язок.
Рівняни схилили голови, проводжаючи в останню дорогу двох захисників – Романа Оліфіра та Олега Сидорчука. Роман Оліфір народився у місті Чистякове, колишній Торез. У дві тисячі чотирнадцятому році через військові дії разом із рідними вимушений був виїхати з рідного міста та переїхати на Рівненщину. Тут Роман працював спершу заступником, а затим керівником сільськогосподарського підприємства.
Він герой, він однозначно за свободу України. Він пішов в тому році, пішов добровольцем, працюючи, маючи посаду, все залишив і пішов у військо, щоб захищати рідну неньку. Він був, він бачив, що таке загарбники з чотирнадцятого року, тому що він був, він сам з Тореза.
Олег Сидорчук народився у Рівному, потому його сім'я переїхала до Шпанова. Після здобуття освіти Олег працював у Рівненському ШЕО. Втім, з дві тисячі шістнадцятого року приїхав у Авдіївку з волонтерською місією. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, переїхав на Рівненщину. Мобілізувався до лав Збройних сил у березні дві тисячі двадцять третього.
Людина віддала своє життя заради людей. Він почав раніше жити, ніж почалось повномасштабне вторгнення. Тому дяка таким людям, які справді готові на жертви заради більшого, ніж просто життя заради себе.
На жаль, двадцять третього червня тридцятисемирічний матрос Роман Оліфір загинув під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку.
Роман народився на Донеччині, от почалось, коли повному АТО, то змушений був приїхати з родини сюди, на Рівненщину, працював на підприємстві. Коли почалось повномасштабне вторгнення, пішов захищати нашу країну, загинув на Донеччині.
Життя молодшого сержанта сорокаоднорічного Олега Сидорчука обірвалося двадцять третього червня на Донеччині.
Коли у дві тисячі шістнадцятому році переїхав на Авдіївку, там волонтерів дуже багато. Побувши певний час, коли почалось повномасштабне вторгнення, був змушений переїхати сюди, працював знову в нашому міському ШЕО. От. І в попередньому році отримав повістку, виклик в армію.
Поховали Романа Оліфіра у селі Тучин, де мешкає родина. Олег Сидорчук спочиватиме у селі Шпанів. Вічна пам'ять та слава героям. Павло Невесенко, Наталя Гарбар, Андрій Дейнега. Новини Рівного.
І не веди нас у